На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивала, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати. Воно е, сповите лежало в холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі і на своїй веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Аж усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще ковпу дожинать пішла.